Хотів відразу пояснити людям, які заходять в політичну партію «Гарант» і відразу в мене питають, хто за нами стоїть. Або якісь транснаціональні компанії, або наші фінансові групи. Так от я вам скажу так, що є люди, які вільні в своєму виборі і приймають рішення, і є незалежні. Ви не думайте, що все крутиться біля них або навколо них. Ми рухаємось в тому напрямку, як політична партія «Гарант», що ми були незалежні в нашому виборі і виключно працювали на захист національних інтересів нашої держави та українців. Якщо ви приходите з таким питанням, то ви знаходитесь в рабській ментальності. Або ви виходите з неї, або не мішайте нам працювати. Тому що в партії «Гарант» ті люди, які підставлять плече, а не дають поради. Тому що поради може кожен дати, а реально зробити речі не кожен. Вперед до перемоги, ми свою роботу знаємо і її зробимо.